Давайте одразу до справи, яким має бути сучасний ігровий ноутбук. Мати найпотужніший процесор. Є. Мати найновішу відеокарту. Є. Мати чудове охолодження і якісний екран. Є. І що у нас виходить у підсумку? А виходить у нас неймовірний, свіженький, потужний Predator Helios Neo шістнадцять. З відеокартою до nvidia R T X сорок сімдесят, з найтоповішими та найшвидшими процесорами Intel Core тринадцятого покоління з індексом H X, з великим шістнадцятидюймовим два ка ай пі ес екраном з яскравістю до п'ятисот ніт та частотою оновлення сто шістдесят п'ять герц, а також з найсучаснішим охолодженням з використанням рідкого металу та незвичайним дизайном алюмінієвої кришки з гравіюванням на ній. Про всю цю міць та потужність ми з вами і поговоримо в цьому відео. Вітаю всіх, ви на каналі Acer Ukraine, мене звати Антон, і сьогодні ми з вами поринемо у всесвіт сучасних технологій, штучного інтелекту, рідкого металу та яскравого gaming. А почнемо ми з вами, як завжди, із зовнішнього вигляду новонародженого монстра. Кришка – це те, що першим бачить людина, коли дивиться на ноутбук. Вона зроблена з дуже приємного на дотик та прохолодного анодованого алюмінію темно-синього кольору. Завдяки цьому кришка Helios Neo міцна та стійка до пошкоджень. Зверніть увагу на гравіювання та лого. Все це додає стилю та трохи таємничості ігровому ноуту. Вага Helios Neo шістнадцять два і шість кілограми, а товщина двадцять шість цілих п'ятдесят п'ять сотих міліметри. Загальний дизайн корпусу можна назвати стриманим, адже він не волає про те, що це ігровий ноутбук, поки він у закритому вигляді. Як тільки відкриваєш його, одразу стає зрозумілим, що перед вами реальний ігровий хижак. Друге – зона для вентиляції та портів позаду. Це цьогорічне дизайнерське нововведення для Predator, без підсвітки, як у Helios шістнадцять, але з окремо виділеними синіми вентиляційними решітками. Третє – лазерне гравіювання. Неглибоке на правій та лівій частині кришки. Але все це не просто так. Це кілька шифрів, і кожен з них має своє закодоване значення. У мене, до речі, є пропозиція. Серед всіх, хто розгадає шифр на кришці Predator Helios Neo шістнадцять та напише про це в коментарях, ми розіграємо призи від Acer Ukraine. Зверніть увагу, що шифр є не лише на металевій кришці ноутбуку, він ще є і на корпусі. Загальна кількість шифрів чотири. Більш конкретні умови конкурсу, будь ласка, прочитайте в описі під цим відео і дуже прошу прочитати їх уважно, це важливо. Полетіли далі. Екран. Ігровий ноутбук має бути з якісним екраном і, вочевидь, Predator Neo не виключення. Ще коли я вперше взяв його в руки у квітні під час щорічної презентації Acer, я відмітив його красу.
Це ай пі ес-матриця якісна, класна, сучасна картинка. Тобто сюди дивишся, вау, круто!
До речі, під час таких презентацій ми часто розігруємо класні призи.
монітори, рюкзаки, мишки тощо. Тому підписуйтесь на канал, слідкуйте за анонсами та приходьте на наступну презентацію. А поки повернемось до екрану. Високоякісний шістнадцятидюймовий два ка з колірним охопленням ес ар джі бі сто відсотків, частотою оновлення сто шістдесят п'ять герц, відгуком до трьох мілісекунд та максимальною яскравістю п'ятсот ніт. Та, звісно, з підтримкою G-Sync. Також є версії Helios Neo шістнадцять з Full ейч ді екраном. Його характеристики перед вами. Переходимо до найцікавішого потужностей нашого сьогоднішнього гостя. Helios Neo шістнадцять працює на базі найсучасніших та найпотужніших, реально потужніших процесорів ще не існує. Процесорів Intel Core тринадцятого покоління з гібридною архітектурою та з частотами до п'ять і чотири гігагерца. Всі процесори мають індекс ейч екс, що говорить нам про їх надзвичайну екстремальну продуктивність та швидкість. Повірте, цих процесорів вистачить на багато років вперед для роботи в найвимогливіших програмах три де-рендеру, монтажу, обробки зображень і, звісно, для грання в найтоповіші та найсучасніші ігрові трипл ей проекти. Ба більше, ці трипл ей ігри можна створювати на цьому ноутбуці. Також всередині Helios Neo шістнадцять встановлено найсвіжіші відеокарти Nvidia R T X сорокової серії. В нашому випадку тут встановлено Nvidia GeForce R T X сорок шістдесят на вісім гігабайт потужністю сто сорок ват. Відеокарта йде в комплекті з усіма наявними інноваціями Nvidia: ді ел ес ес три, ар ті-ядрами третього покоління, підтримкою Advanced Optimus, які дозволяють перемикати відеопотік між інтегрованою графікою та дискретною відеокартою як автоматично, так і вручну, що економить ресурси ноутбука, знижує навантаження та забезпечує оптимальну продуктивність і, що дуже важливо для ігрового ноутбука, збільшує кількість еф пі ес та робить грання максимально комфортним. Оперативної пам'яті, як і має бути в крутих ігрових ноутбуках, до тридцяти двох гігабайт ді ді ар п'ять з частотою до п'яти тисяч шестисот мегагерц. А ось результати, що видав в іграх та тестах Predator Helios Neo шістнадцять. Також я зрендерив хвилинне відео. Результати швидкості його рендеру можна побачити на екрані. Але взагалі хтось сумнівався в цих результатах? Абсолютно логічно, що накопичувачі тут можуть бути встановлені виключно ес ес ді. Часи ейч ді ді накопичувачів, особливо в ігрових ноутбуках, вже давно пройшли. Сучасні ігри потребують вже такі швидкості передачі даних, що ейч ді ді накопичувачі фізично не здатні це забезпечити. У Predator Helios Neo шістнадцять може бути встановлено один ес ес ді диск до одного терабайта пі сі Express четвертого покоління або два диски в режимі RAID нуль, що в сумі можуть дати до двох терабайт. Переходимо до охолодження.
В Predator Helios Neo шістнадцять все як і має бути в поважних ігрових ноутбуках. Система охолодження одна з найкращих, що використовується в сучасних Predator. П'ять теплових трубок, що розділені між собою, виводять тепло від процесора та відеокарти. В цьому їм допомагають два потужних металеві вентилятори AeroBlade три D п'ятого покоління, що мають по вісімдесят дев'ять лопатей завтовшки всього нуль цілих нуль вісім міліметра. Вони на п'ятдесят п'ять відсотків ефективніші за звичайні кулери. Ну і наостанок рідкий метал в якості термоінтерфейсного матеріалу, що забезпечує значно, значно кращу теплопровідність. Аж цікаво, які нові технології охолодження нам запропонують інженери Acer наступного року. Повністю оновлений фірмовий додаток Predator Sense чотири нуль дозволяє керувати вручну ар джі бі підсвічуванням клавіатури, параметрами розгону, швидкістю обертання вентиляторів, моніторингу стану та температури системи тощо. Завдяки кнопці Turbo над основною клавіатурою можна перемикатись між запрограмованими режимами охолодження, продуктивності та підсвітки. За кілька натискань можна розігнати процесор та відеокарту на максимум. Вентилятори, звісно, в свою чергу теж почнуть працювати на відповідних обертах, щоб забезпечити робочу температуру ноутбука. Клавіатура велика, повнорозмірна, мембранна з кольоровою чотирьохзонною ар джі бі підсвіткою. Має окремий цифровий блок. Є жменька функціональних та мультимедійних клавіш, що дозволяють налаштовувати яскравість екрана, підсвітку клавіатури, гучність та управління відео та аудіоплеєром тощо. Також є окрема клавіша для запуску додатку Predator Sense. Тачпад теж великий, гладенький, матовий, без мертвих зон з підтримкою різноманітних жестів двома та трьома пальцями. Два гучних та якісних стереодинаміки дозволять насолодитись звуком не тільки в іграх, а й під час перегляду фільмів, серіалів та прослуховування музики. А технологія ді ті ес екс Ultra зробить звук ще краще та насиченіше завдяки своїм інноваційним розробкам та роботі штучного інтелекту. В ноутбук встановлено гігабітний контролер Killer і двадцять шість два нуль та двохдіапазонний модуль WiFi шість шістнадцять п'ятдесят ай. Також в ноутбуці встановлено Bluetooth п'ять і один. Веб-камера тут ейч ді з підтримкою вже звичних технологій Acer Purified Voice та Temporal Noise Reduction, які за допомогою штучного інтелекту роблять картинку та звук краще.
Як бачите, позаду мене є світло, яке реагує на звук. Тепер я буду стукати по столу і подивимось, як буде все це працювати. Погнали! Зараз я говорю і стукаю. Зараз я лише стукав. І тепер я просто говорю.
Щодо портів, тут все як і має бути в сучасному ноутбуці. З правого борту два ю ес бі три два другого покоління, через один з яких можна заряджати гаджети, навіть коли ноутбук вимкнено, та замок Кенсінгтона. З лівого боку LAN-порт ю ес бі три два першого покоління, три з половиною міліметровий комбінований аудіороз'єм та microSD картрідер. Позаду, крім роз'єму для зарядки, можна побачити два Thunderbolt чотири з підтримкою Power Delivery та Fast Charge. Якщо що, то ноутбук теж можна зарядити через цей U S B Type-C та H D M I два один, що дозволяє передавати зображення в чотири та вісім ка. В ноутбуці встановлено акумулятор на дев'яносто ват годин, якого вистачить на впевнених шість з половиною годин роботи без підзарядки. В комплекті йде блок живлення на триста тридцять ват довжиною сто вісімдесят сантиметрів та вагою до одного кілограма двохсот тридцяти трьох грамів. Що ми маємо у підсумку? Predator Helios Neo шістнадцять – це стильна, потужна, ультимативна та сучасна ігрова машина. Це високотехнологічний інструмент як для створення ігор, так і для отримання насолоди під час грання в сучасні ігрові проекти. А також чудово підійде як робоча станція для великих важких проєктів по відеомонтажу чи три D модулюванню. Predator Helios Neo шістнадцять – це саме те, яким і має бути сучасний ігровий ноутбук. На цьому все. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, бережіть себе та до зустрічі в наступних відео. Ну і ще про конкурс не забудьте. Па-па!